У 1926 році Сталін напише лист Кагановичу, де опише процес українізації так. Он считает, что украинизация идет туго, на украинизацию смотрят как на повинность, которую выполняют нехотя, выполняют с большой натяжкой. Але примусова українізація продовжуватиметься, незважаючи на спротив населення. Трохи пізніше Грабовський напише про її результати. Если бы проведение политики украинизации в таком стиле продолжалось бы еще 5-10 лет, то национально, а не коммунистически ориентированные кадры стали бы господствовать на всех уровнях. А це зовсім не вписувалося в ідеологію марксизму-ленінізму створити нову соціалістичну культуру, єдину для всіх за змістом, але різну за національною формою. Тому українізацію було призупинено.